Добрий день, дядько Максим. Значить, отакий от газовий горн получився. Зроблений він з звичайної водопроводної труби. В трубі вирізаний сектор на петлях для того, щоб можна було відкрити і перебрати футеровку. Все на замках, на болтах. Зверху горілка інжекційного типу з наддувом. Вот, отакий от горн на пропані. Значить, зараз покажу, що всередині. Горн предназначений для кузнечної сварки, то есть сварки Дамаска і так далі. Температура, ну, не знаю, не міряв, но температуру сварки досягає. Вот так от. На режим від включення до температури тисяча двісті виходить десь за п'ятнадцять минут. Регулювання воздуху заслонкою і регулювання газа. Е, газ пропан. Вот. Ну, вот така от конструкція, не судіть строго. Конструкція друга по счету. Вот так от. Е, значить, по газу в середньому споживається чудо близько одної літри газу в годину. Е, це виходить, що даний горн вигідніше експлуатувати, чим е, кам'яний вуголь. Ну, принаймні так у нас на Україні, тут на Львівщині, е, получається по ціні дешевше газ е, пропан, чим вуголь. Ну от, якось так. Дякую за увагу.